Добрий ранок, Олександр.
Привіт всім.
Що ви сьогодні працюєте?
Да. Дрова рубаю.
А Марійка що робить?
Подає мені дрова. Ну, вони в гаражі, бачиш?
Так що й кому треба, звертайтесь по женині.
І не зберігайте різаних дров в хліві, правда?
У гаражах, в хлівах не зберігайте.
Перше порубайте.
Якщо привезете, то дзвоніть нам. Ми, як Чіп і Дейл, <laughs> приїдемо.
Марійка сама не Чіп і Дейл.
Бачите, рекомендую.
Бо зав'януть треба.
Да, бо зав'януть і буде їм ломайки.
Марійка працює, правда, Марійка?
Да, мусор.
Треба хоч мати, треба працювати.
Да, хочеш гроші мати, треба працювати. Хто не працює, той не їсть, така пословиця є.
Всім гарного дня.
Да, всім гарного.